Найкращі ескізи аксесуарів, фешн-фото і віртуальний одяг. Барви Поділля – це своєрідний майданчик для креативних ідей дизайнерів, їх розвитку та отримання нових можливостей. Цьогоріч до фестивалю доєдналась найбільша кількість учасників за минулі тридцять років.
двісті п'ятдесят чотири учасника подали свої конкурсні роботи, одинадцять номінацій. Номінації є традиційні. Зазвичай ми ділимо свої номінації на два блоки. Це ескізний блок в будь-яких проявах і блок виробів в матеріалах. Це колекція одягу, це одяг в вигляді одного ансамблю.
Раніше під час нагородження конкурсу проводили масштабний показ мод. Проте з початком пандемії організація перейшла у онлайн-формат. Цьогоріч традиції поступово відновлюються, тож дизайнери показали власні вироби не тільки на екранах, а й на подіумній доріжці.
Дійсно можу сказати, що ті події, які сьогодні відбуваються в країні, негативно впливають на наш психологічний стан не лише дорослих, а й молоді. Але є такі свята, як сьогоднішні, які дозволяють прикрасити життя студента, життя молодої людини. І за підсумками минулих років, по закінченню цього свята всі виходили і говорили, що да, дійсно такі заходи повинні проводитись, тому що вони дарують нам позитив.
У конкурсі передбачено одинадцять номінацій, серед яких новий напрямок – фешн із штучним інтелектом. Акім – один із учасників цієї категорії. Каже, новітні технології допомагають розвитку швейної промисловості та спрощують роботу дизайнерів.
Ця програма мені дуже допомогла і взагалі дуже вона розвивається так, що е, в моїй професії, тобто е, ну, портной закройщик или щось такого, можна сказати, е, дуже допоможе этот, розвинути наш швейний этот бізнес.
Конкурс моди – це не лише можливість проявитися, а й отримати перше робоче місце. Адже за молодими дизайнерами часто спостерігають роботодавці, які шукають креативних людей із сучасними поглядами. Оцінювали роботи учасників експерти з різних галузей.
Ми починали з того, що, звичайно, запрошували спочатку фахівців, як викладачів, так і виробничників. А тепер долучилися до лав журі ті студенти, які були перші роки самі учасниками, так продовжуємо таку традицію. І знову можу сказати, що є члени журі, які зараз знаходяться за кордоном, наприклад, в Сполучених Штатах Америки.
У конкурсі взяли участь молодь з різних куточків України та з-за кордону. Найкращих відзначили приємними подарунками. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».